За активну життєву позицію, сумлінне ставлення до виконання обов'язків, ініціативність та наполегливість, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у поліпшення добробуту жителів селища та з нагоди Дня селища нагороджується.
Щиголь Наталя Іванівна, керівник Старосинявської гімназії номер два. Колосовська Світлана Миколаївна, методист Старосинявського закладу дошкільної освіти «Ясла садок» загального розвитку «Зернятко номер один».
Сологуб Володимир Михайлович, інженер, інженер з охорони праці Старосинявського ліцею імені Олександра Романенка. Команда «Характерники» Старосинявського ліцею імені Олександра Романенка, керівник Горуха Леся Миколаївна, Кривицький Василь Степанович.
За активну життєву позицію, сумлінне ставлення до виконання обов'язків, ініціативність та наполегливість, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у поліпшення добробуту жителів селища та з нагоди Дня селища нагороджуються.
Багній Тетяна Вікторівна, інспектор з військового обліку комунального некомерційного підприємства Старосинявська багатопрофільна лікарня.
Лонська Любов Сергіївна, оператор пральних машин комунального некомерційного підприємства Старосинявська багатопрофільна лікарня.
Кицун Валентина Миколаївна, медичний директор комунального некомерційного підприємства Старосинявський Ц П М С Д. Кравчук Віра Іванівна, лікар загальної практики сімейного лікаря Новосинявської А С П С М. Кравчук Віра Іванівна.
Нехай сьогодні лунають щирі вітання.